Tutorial, як зробити рандомний array, тобто масив. На чому показати, я думав, ну от вирішив показати на пачки грошей. Робимо. Так, для початку нам треба удалити стандартний куб, додамо площину. Так, поставимо її для початку 2 метри. Накинемо на неї якийсь матеріал. Переходимо в shading. Додаємо сюди малюнок купюри. Базовий колір. Так, переходимо в UV розгортку. Включаємо відображення куту. Воно у нас зараз зжато. Так. Тому ми повинні U Unwrap розжать. Тут виділити і S масштабувати G до розміру купюри. Так. Зараз приближаємо до кутка. G. G. Блін, забув вставити screencast keys. А ну зараз. Так, тут це зробили. Одиничка, сімерка зверху. Так, зараз десь у мене тут screencast keys. Зараз включу. О, включив. Отут буде показуватися кнопки. Ну, в принципі, тут стандартні кнопки. Так. R180 повертаємо. Ctrl-A. Rotation. Запекли. Так, що тут у нас ще змінилося? Rotation Scale, все нормально. Так, нам не треба скільки багато купюр, нам треба одна, тому лишнє ми Ctrl-R отут розріжемо. І тут розріжемо. Тройка полігони включаємо, вибираємо полігон. P відокремлюємо полігон від об'єкта. Enter виходимо, остальне видаляємо. І так, у нас є купюра. Так. Давай зараз включимо драматичне світло якесь. Так, драматичне світло. Scene Light. Їх якесь.
Ну, хай таке буде. Так. Взагалі-то тут можна ще трошки блиск підкрутити. Або прикол можна зробити металічну її. Так, і оце треба вимкнути World Opacity. О. А ну-ка. Нормально. Так, ну tutorial не про це. І так, робимо архів. Масив. <laughs> Так, для початку set origin to center, центр маси. Угу. Shift S selected to cursor. Ну, це просто щоб центрувати. Далі, що ми можемо зробити? Ми можемо накинути array. Ну, вверх стопка воно не буде, так, тут 0 пишемо, тут по Z ставимо одиничку. І, наприклад, зробимо 5 штук. Ну, вверх ми бачимо, воно не це, тому що товщина нульова. У нас є два варіанти: зробити товщину або зробити Object Offset. Ну, нам товщину все рівно треба робити, робимо товщину. Товщину робимо Solidify. От товщина. Трошки вверх. Отак підрегулюємо. Ну, товщина повинна стояти перед масивом, щоб воно сработало. Все, воно масив сработав. Тепер ми масив можемо, наприклад, підтягнути, щоб були щілини. Так, і товщину трошки уменшити, щоб воно було типу папір же, що не. Так. Що тепер ми можемо зробити? Ми тепер можемо зробити, додати. Скільки там в пачці? 50? Ух. Стопка. Давай 20, 20. 20 бенджамінів. Ну що то не то, да? Що то не то? Не то вона ж ніколи в пачці рівно бумага так не лежить. Нам треба зробити, щоб array був рандомний. От про це йде tutorial. Так, зараз трошки розширимо.
Що нам треба для цього? Так, виключаємо поки товщину, щоб не заважало. Додаємо ще один полігон. S зменшуємо, щоб його не видно було. Ctrl-A Scale. Накидаємо Array на нього. Z1 0. Ну, цей полігон нам не треба утовщати, тому, щоб був масив, так, 20 зразу зробимо. Робимо другим способом. Ми товщину не додаємо, а додаємо Shift E, Empty пусту вісь. А в Array відключаємо Relative Offset і включаємо Object Offset. Вибираємо цей перехрестя. І тепер у нас Object Offset. Ну, щось у нас нічого не робиться. Чому? То тому що ми повинні змістити об'єкт G. І от ми бачимо, що зміщення все. Тут текстури нема, тому воно біле. Да, і так погано видно. Стоп, а в мене Cavity включене. Cavity, Cavity, Cavity. Outline включено. Cavity включено. Все включено, то воно так не видно, коротше. <laughs> Так. Це зробили. Що нам тепер треба? Тепер нам треба оце припарентити до цього. Ctrl-P, Object. Ну, щось ця бумажка не розмножилася. Чому воно не розмножилось? Так, по-перше, щоб не загубити, план назвемо F2 111, щоб ми його знали. А купюра вона ось внутрі. Назвемо 100 баксів. Просто щоб не путатися. Вона ось припарентилась вже всередині. І так. Переходимо в ці настройки, такий квадратик, властивості об'єкта. І instance, розділ instance, і треба включити face. Джин. І тепер присобачилось до фейсів. У нас воно складається, не видно, тому ми включаємо на 100 баксах, ми включаємо те, що ми раніше додали товщину. І воно виходить оцей parent.
Все, в нас видно пачечка. Так, отут ми можемо перехрестям можемо тепер G регулювати. Ну, в принципі, можемо і висоту і ширину, але ми G, Z вверх. Висоту регулювати. Так, зараз наведуся, щоб точніше так. G, Z вверх. Щоб були красиві щілинки. Так, ну рандома ж ще нема. Де ж рандом? А рандом ось він. Додаємо уверх, вверх, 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 вверх. Displace. От Displace воно просто підняло все. Додаємо ж на оті панелі. Не на 100 баксів, а додаємо на полігон на той що. Так, треба зробити текстуру. Нажимаємо New, переходимо в текстури. В текстурах нам треба вибрати якийсь шум. Шум, це noise. Бабах! І тут якась фігня зробилась. Ну, це не страшно, тому що нам треба перейти в модифікатори. І в модифікаторах вибрати направлення. Зараз стоїть у нас по нормалях. Ми ставимо по Y. Що робить Y? Y тасує їх по осі. Я думаю, це баг на самом деле, тому що Y повинен тасувати по Y. Якщо ми включимо Z, або X, ось, X тасує по X правильно, Y неправильно, ну, ми використаємо баг. І так, тепер нам треба невеличкі значення встановити, щоб воно. Зажимаємо Shift і з Shift крутимо, щоб невеличке значення. Ось. Ось у нас вийшла пачечка така потасована нормально все. Можемо ще точніше значення вручну ввести. Якщо 0,02, ми 0,01. Все, от реалістична пачечка готова у нас. Так, все припаренчено. Як перевести його в mesh? Правою кнопкою Convert to Mesh. Тюдін. Конвертували. Ну, тут яка проблема? Конвертуватися конвертувалось, але ось ми бачимо 100 баксів і далі припаренчено. І якщо ми зайдемо, виключимо інстанси, Оцю інстанцію. Бачимо, що пачки немає, є тільки оці об'єкти. Щоб інстанцію перевести в mesh, нам треба вибрати оці одинички і нажати Ctrl-A і Make Instance Real. Чих, і ось зробило кучу об'єктів. Все, їх перевело в mesh. Тепер ми їм можемо одинички, оцю гадость можемо видаляти. Перехрестя можемо видаляти. Це все виділяємо, Ctrl-G. Ой, виділить одне, виділить одне, з шифтом виділить усе, Ctrl-G. Все, склеїли ми. Тепер це в нас готова пачка. Ну, якось пачка несерйозна, треба пачку чим-то перев'язати. Давай перев'яжемо її резиночкою. Шифта mesh робимо, та хай буде план. Включаємо узли. Так, давай перейдемо в цей режим. S, розмір по X 0. Так, присобачили ми. S. Так, установимо зараз габарити. Так. Extrude і вверх. Нормально? Думаю, да. Так, оцей face нам не надо. Жмемо X і щоб його не все вдалило, а тільки only face. Ой, я їх щось два. X only face. А ну, G. Да, тут ось двойні вузли, значить А виділяємо все. У мене не було скріплено M. By distance, щоб склеїлися ці вузли. А ну, G склеїлися. Все. Ну, треба ще уголки якось закруглити. А виділяємо все, виділили. Ctrl-Shift-B. І от фаски делается. Колесиком крутю, добавляю кількість. Надо гостріше сделать так. Ctrl-Z, Ctrl-Shift-B. От так. Щоб не дуже велике скруглення було, а таке і гостріше. Ми його краще тоді опустимо вниз, нижче трошки, так, отак G. Вниз. Ну, тут зараз буде ще товщина, так що поки не важливо.
Так, правою кнопкою Convert to Curve. Курва — це не те, що ви подумали, це курва, це крива. Так, переходимо в панель кривої. І в кривої треба тут в геометрії знайти товщину. Робимо товщину. Джух. Так, резинка. Давай включимо Франкліна. Ну, щоб біле в очі не світило, давайте і текстуру зробимо, текстуру резинки. Якесь розове. Roughness тут резинка не должна бути блистіть. По-перше, включимо auto smooth, щоб не було граней. І щоб воно не блистіло, як пластмасова, резина не дуже блискуча. Roughness трошки підкрутили. Так. Ну, колір, не знаю, який колір. Красні, красні, зелені резинки. Хай буде зелена резинка для зелених доларів. Так, ну це на резинку не похоже поки місь. Так, переходимо назад в этих. Ага, нам надо сделать профиль. Профиль. Профіль не круглий, а резинка ж то квадратна. Вибираємо профіль у нас тут так, які у нас тут є профілі. Ось є квадратний профіль. Так, є Support Loops. От, оце нам проходить. Він не повністю квадратний, а тут скруглені угли, то воно красиво буде падати світ і красиво буде отображатися. Так, тепер ми можемо розмір трошки підрегулювати, як резинка приблизно. Красотень. Ні, мені кажеться, вона трошки більше должна бути. Отака. Так. Тепер ми можемо нажати Enter і трошки виділити оцей верх. Там, де воно залізло в бумагу, G, вверх і трошки підняти. Ого, воно склалося. Ну, щось у нас товста вийшла резинка дуже, да? Давай її зменшимо трошки. А, я поняв, в чому справа. Так, стоп, тут нічого, тут нормально, тут нормально. Ладно. Ну, резинка ж не буває така дуже рівна ідеально. Її треба трошки прикрутити. Як прикрутити резинку? Та дуже просто її прикрутити. Треба їй трошки добавити subdivide. Ну, давай декілька. Щоб тут були перекрути. Так, виділяємо цю штуку, виділяємо, от у нас є тут Extrude. Tilt нам надо, tilt. І так крутим, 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 а воно не крутиться ж не всі вузли, нам треба виділити параметричне виділення, виділяємо параметричне виділення, Connected Only, щоб воно виділяло тільки вдоль. І починаємо крутити. Крутить. Колесиком регулюємо зону. Колесиком мишки зону, наскільки крутиться. От чим далі, тим буде більше резинки перекручуватися. Ну, от десь отак вона повинна бути перекручена. Моїй уяві. Так, а ну. Да, нормально. Профільок можна, а ну другий профіль. От дефолт ось квадратний профіль такий буде. Support Loops. А якщо ми support трошки, трошки гостріше зробимо, так, оп. Просто щоб не дуже плавні угли, а такі гостріші угли були. Прикольно ж буде, так? І я думаю, ще чуть-чуть уменьшимо резинку. О, тепер більше на резинку положимо. Так, тут края щось дуже, дуже чисті такі. Так, відключаємо support, і ми можемо так його S. Збільшуючи масштаб, ми її вроді би як скругляємо трошки отак. S і G можемо так от руки потягнути трошки сюди. Так. Так. Так, що тепер робимо? Ми можемо її трошки наклонити резинку, вона ж не завжди рівно буде. І вона часто резинка в нас два рази перетягнута грошима. Так, Shift-D, копіруємо резинку. Просто такий лайфхак, нам не треба по-чесному перекручувати резинку два рази. Ми зробимо дві резинки, а скажемо всім, що це одна резинка два рази перекручена, ніхто не замітить. Так, тепер тут в пересіченнях треба включити опять параметричне виділення і G вверх. Ой, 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 багато, багато, багато. І от так приподнять плавненько. Плавненько приподняли. Так. Можна. І все. І от перетягнути резиночкою. Тепер дві резинки соединяємо, Ctrl-G. Так. Припарюємо їх до боксів. Виділяємо резинки, виділяємо бокси, нажимаємо Ctrl-P, об'єкт. Все, бокси є, готові, тягаються. Все. Можемо Shift-D і розкидувати бабло.
Пара-пара-пам. От все красивенько. Так, сейчас тут сцене World нам не надо, сейчас ми якийсь от ночний. От красивенький рандомний array. Рандомно сделав красивенькі пачки баблішка. Ну, світло я не буду тут настраивать, вже якісне, вже якось самі. Все.